Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за кожне покликання, яке Ти дав до священства, до богопосвяченого життя. Ми просимо Тебе про нові святі покликання, щоби не бракувало тих, котрі будуть проголошувати Твоє Слово, діляти святі таїнства, особливо таїнство примирення, таїнство Пресвятої Євхаристії. О Ісусе, Божественний пастирю, який покликав апостолів, аби зробити їх рибалками душ, притягни до себе палкі й шляхетні серця молодих людей і зроби їх своїми послідовниками та слугами. Вчини, щоб вони поділяли Твоє прагнення загального відкуплення, ради якого Ти неустанно складаєш на вівтарі свою жертву. Ти, Господи, живеш для того, щоби заступатися за нас. Відкрий перед Твоїми покликаними обрії, аби вони побачили весь світ, у якому так багато братів благають про світло правди і тепло любові. Вчини, щоб, відповідаючи на Твоє покликання, вони продовжували тут на землі Твою місію, будували церкву, Твоє містичне тіло і були сіллю землі та світлом світу. Обдаруй, Господи, своїм покликанням також багато жіночих сердець і влий в них прагнення євангельської досконалості, самовідданого служіння церкві та ближнім, які потребують допомоги і любові. Амінь. Господи Ісусе, Ти хочеш, щоб усі люди дійшли до пізнання правди і спаслися. Просимо Тебе, пошли робітників на свої жнива. Христе, Ти сказав своїм учням: не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Пошли робітників на свої жнива. Ісусе, Ти сказав своїм учням: ви світло для світу, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти сказав своїм учням: кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед моїм Отцем, який на небесах. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти сказав: хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.
Ісусе, Ти перед своїм Вознесінням сказав апостолам: тож, вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Благаємо Тебе, Господи.
Пошли робітників на свої жнива.